Вівторок, вісімнадцяте березня, це новини коротко. Вітаю. Ворожі Б П Л А атакували область. Було чутно вибухи у Дніпровському районі. Там виникли пожежі на двох підприємствах. Тероризував агресор і Нікопольщину. На Марганецьку громаду скидав боєприпаси з дронів, Покровську обстрілював з артилерії. Всюди обійшлося без жертв. Окупанти вдарили дронами і по Київщині. У Деснянському районі уламки Б П Л А впали на територію школи. Учні у цей час були в укритті. А в Запорізькій області росіяни атакували прифронтові громади. Пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Понад три тисячі абонентів залишилися без світла, а три села без води. На Дніпропетровщині палає сухостій. У Магдалинівському районі вогонь нищить не лише флору, а й фауну. Гинуть рідкісні птахи. А від початку сезону в області вже зафіксували понад вісімсот пожеж в екосистемах. Чи вистачає ресурсів Де Ес Ен Ес та хто палії? Репортаж у повному випуску. Без повторного ремонту у Дніпрі відкрили першу модульну лабораторію, де перевірятимуть якість будівельних матеріалів та дорожні роботи. Спеціальна комісія контролюватиме процес ще на етапі підготовки. Чому лабораторія унікальна і невже відмивати гроші на будівництві доріг більше не вийде? Розкажемо. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.